Вже поняв.
За мною є.
Pas assez bien, mon dieu. Ah oui, backstab moi. T'es nul à chier, bro.
За мною є, поможіть! Отут нокнутий на мені. Встає, встає, встає.
Я одного забрав, тут у мене Нікі Мінаж був.
Блять.
Там склад. Там склад.
Да, там склад, да. Все нормально.
Я Нікі Мінаж знизу забрав, не знаю. Сорян.
<laughs>
Вот труп, вот доказ.
Ох, я кажу, подивився. <laughs> Я подивився якраз.
Там щось стріляють, ні?
Пюкнув.
Вона мені заважає більше, якщо чесно.
Криша, криша, криша. Підемо вище.
There's two teams over there behind fire.
Вони є вище.
Я знаю.
Нокну точкою.
Давай, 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 давай!
Нокнув.
І у мене один прямо в упорі в мене.
І у мене спина один.
Поможи, Скубі!
Одного забрав.
Я другого забрав.
Мене дивиться цілий.
Думаю, ні, ну ти спробуй. Біжу назад тоді на лодік, давай.
Ні, не біжи, не біжи. Дотіп. Тепер можу.
Чекай, може, я перший візьму, щоб він не пропав.
Там є, там є, там є, там є, пацани.
Я вже взяв.
У нас в спині тут є. Там, де ми були.
Треба закривати їх.
Так.
І граємо через хату, ні?
Вони звідти не уходили. Давай через хату. В хаті є! В хаті є!
Да, ще один сідає туди. Де в хаті є прям нас?
Не, він пригав на хату. Не знаю. Може, має десь знизу.
Отут. Вот, ціла тіма. Вони файтяться там.
Там fight. Отой нас забрав. Один knock.
Підтягнемось туди до них чи ні? Чи не хочете?
Ні, ні, здалека. Здалека граємо. Акуратно здалека. Є в тебе дальне щось? Вікно. Нокнув, нокнув, отут нокнув. Можем пушить.
Блять, тільки прибіг звідти, блядь.
Все, добили, добили. Тут в углу, зліва. Ні, нема, нема.
У нас є тихенько. Є!
Ну,
Є, виліз!
нокнув.
Забирай.
Isaac is
Тут ще є з ним. З ним є.
Хилюся.
Just get up out of there, bro.
Біжить, біжить, біжить. Закрий двері, щоб не дивився.
Вони зверху, пацани. На поверх вище.
Я не хочу. Хаєшку треба взяти. Оба.
Ой-ой-ой!
Добре. Добре, добре, давай тоді. Сорян.
Пацани. Ну, нічого, нормально точно.
Одного забрав.
Добре. Крак. Нок, нок.
Ще один нок, два нока, два нока там.
Забирай. Доїдай. Доїдай все.
Застанив, ідіть, ідіть, ідіть.
Доїв, доїв їх.
Хорошо. Чисто, блядь, два выстрела. Снайпер.
Ну да. Цей тут як в натурі койот.
Не,
Візьміть маску, плашки, всю фігню.
да, маску треба. По-любому, плашечки. Скільки мона.
Ну, розпродаж у нас.
Скільки лізе. Та, у нас отут, ну, дивись, якийсь секонд-хенд, блядь. Нам би спину, щоб почекати, закрити. Ти можна грати.
Тут до хера луту, пацани.
Дивися, я біжу спину, беру бебку і нажимаю.
Ого.
Похуй на ту продажу. Дивись, спина закрита, добре. Я беру з собою ще патрони. Біжу назад. У нас спина закрита, все нормально. О, тут жужить. Десь наверху, похуй.
Це вже топ-5?
Пізда, топ.
4 команди осталось?
Да.
Угу. Дві команди.
О, пацани.
Один тип остався. Ні? Два типа осталося. Два.
Да, а чо за?
Пацани.
А чо за?
Тіма на тіма тупо.
От один там в повітрі.
Блядь, вони зараз викуплять. На магаз треба, вони зараз викуплять, блядь.
Того побив? Хорош.
Так.
До них ідем, уже, пацани, уже.
Ні, ні. Ти хочеш до них чи забираємо хату?
Уже. Ні-ні-ні, хату, хату, хату.
Забираємо хату.
ХГ, ХГ, так.
Бля, я провалився, сука. Хочу бебку взяти.
Яку? Праву, ліву?
Да, вони дивляться, помічаю.
Давай, Скубі, давай. Лево, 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 лево.
Крак там на мітці. Вони на тюрмі обоє. А ні, почекай, двоє їх, да?
Окей. Їх двоє, так.
Nah, they're like
Чуєш, так чекай. Зона буде прямо в центрі або на цю.
right here.
Або оце тут, де Бодя сидів, або на цю, на вишку.
Отут
Даю беб.
Ой-ой-ой!
буде зона.
Ой-ой-ой! Ох і дав мені, дав.
Дав беб.
З криші, з криші, з криші, гад.
Бачу, бачу, бачу.
Всі у вікна по очереді. Ой-ой-ой, я поняв.
Ні, пацани, ні, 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 ні.
Всі у вікна. Бодя, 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 давай, давай, давай.
Тихенько. Я попробую нокнути одного.
Все, все, все. Я рипатися не буду.
What's that? Oh, they're sniping.
Хай самі. Вони з неї спригнуть. Чекайте, чекайте, вони з неї спригнуть.
Ага. Або ми з нею спригнемо, бо у них зона.
Сука.
Oh, it's pulling towards us.
Крак.
Yeah.
Я кракнув одного. Підніміть, підніміть, я одного кракнув.
Я не піднімлю, бо я.
Right down, right down, right down.
Нема підніме. Тут.
Watch that bison. You're probably gonna buy somebody.
Я, в принципі, можу одного зняти, є варіант.
Yep.
Look, they're buying some right now. Hey.
Я зближаюсь з тюрмою. Я під ними, пацани.
Ідем, ідем, ідем. І я теж.
Та сука!
Вмирай, вмирай, я тебе зараз викуплю піцею.
Давай.
It's us versus them. They're under us.
Але я на себе не пригну, да?
They just revived. They just brought someone back. I'm dead.
Вони наверху будуть.
А ти де, Скубі?
Я внизу.
А ми внизу будемо. Похуй, граючий
Yeah, I'm sitting here.
Все, внизу, внизу, тут, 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 в цій кімнаті.
є.
Ось, о, нате, нате, стойте, стойте.
Only thing is
Оба,
Пацики,
if the
патрони, плашки,
пацики.
circle pulls back to that side, we're done.
все давай. Все, що є.
А плашок нема. А, є, на.
Find what's that?
Нам. Ой.
I don't even have a gas mask. That's a problem.
Хільтеся на максимум.
<laughs> Ну
Все, пацани.
Я зараз тут все замінірую.
я би пушив їх, все одно наверх би бував. Нас троє, їх двоє.
Ні, зона буде. Зона буде отам.
Вони зараз пригнуть, пацани, чекайте, вони зараз пригнуть.
Ще один, ще один сідає. Дограйте, дограйте.
Да, сука. Хорош, пацан. Хороша катка. Перша і передостання, і остання.
Ура!
Я, блядь, прям два рази кончив, нахуй.
<laughs> Блядь. Мене показує, що небо без ствола.
Боже, Немо, що в тебе за уявна волина?
А
<laughs>
Чуєш?
щось у мене далі, я щось накурений вовк. З
Немо, ти
Та-та-та-та-та-та.
уявним стволом.
таблетку п'єш?
<laughs> Ой, блядь. Іди сюди,
Та він навіть
Ля.
хуя.
з уявною її порозвалив. Ну він далі з нею.
То у нас команда.
Ну, сюди. Все.